Всім привіт! І сьогодні у нас на відеоогляді Renault Megane 3. Почнемо з технічних характеристик даного автомобіля. В даному автомобілі знаходиться двигун F9Q 1.9, 130 кінських сил. Зазвичай на третіх Renault Megane стоїть 1.5 дизель або 1.6 бензин. 1.9 зустрічається доволі рідко на третьому Мегані, але даний автомобіль він у нас стоїть. Показує він себе доволі непогано, їде прям бодренько. Якщо порівняти з 1.5, ну 1.5 теж непогано їде, але 1.9 буде по, так сказати, більш яскравіше їхати. Так само, як 1.5 він чіпується, там щось плюс 20 чи 25 сил. Якщо видалити екологію, там ще типу щось більше буде, але в принципі стока вистачає йому. Розхід по місту на цьому автомобілі з двигуном 1.9 7,7 літра на 100 км, це по місту. За містом десь 6 літрів на 100. Ну, 7,7 літр це з такою агресивною, ну як, більш-менш неспокійною їздою, я так сказав би. Спокійною їздою десь 7 літрів. А по трасі, якщо їхати десь, бо 6 літрів це якщо з крейсером їхати 130, менше 6 можна добитися, якщо їхати там кілометрів 100, наприклад. Трішки подивимось на салон даного автомобіля. Це звичайна тряпка, но такого темного кольору, доволі приємна. У нас є підсвіточка дверей. Так. Салончик підсвіточка. Бардачок підсвіточка є. Отака у нас приборна панель, як звичайно на всіх Renault Megane. Так, ось середній розхід. А, вже і 7,7 навіть, не 7,6. Пробіг 234 тисячі. Отаке от управління. Ось наш правий рычажок, тобто стрілка вверх-вниз. Ми управляємо менюшкою. Здається, якщо хочете анулювати на ваш. Ну, тобто ви їдете кудись, хочете зафіксувати, яка відстань, здається, зажимаєте кнопочку. Отут отако берете, зажимаєте кнопочку. І воно у нас анулюється. При старті, от, наприклад, ви ставили ключ. У нас йде загрузка всієї системи. І можете все кнопочкою вверх подивитися рівень нашого масла. Розхід топовий, уровень топлива, температура, всі датчики тут. Це у нас регулювання фар, тобто вверх-вниз, підсвітка нашої приборної панелі, це traction control. Він то виключається, але коли ти їдеш, він включається автоматично сам. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, мультимедіа. Ось наша мультимедіа.
Моніторчик Renault. Ну, чого там необично. Він такий, звісно, трішки тормозить, але, в принципі, ну, я його не використовую, так чисто він показує температуру. Ну, година температури. От наша температура. Датчик, до речі, на температуру стоїть у нас під лівим водійським зеркалом. Ось він. І температура показується наша снаружи, з вулиці. Музика тут звичайна, це не Bose комплектація, але, в принципі, грає непогано. Поставили Bluetooth модуль, знімається вся ця панель, замість AUX нашого, де ось він стоять тюльпанчики, там ставиться Bluetooth модуль, появиться. І, в принципі, Bluetooth непогано грає. Ззаді у нас ось так. І підлокітник разом з подстаканниками. В принципі, доволі непогано. Доволі такий просторний багажник, як ви бачите. Є виїзна шторка. Лежить доволі багато речей. Є тут відсік, є тут відсік, є у нас відсік тут. Тут у нас рідина, якщо проб'ється у вас колесо. І там аж знизу десь запаска, до неї трішки тяжко добиратись. Є різні крючки, є так само підсвітка багажника, є прикурювач, прикурювачі 3. Тут на середньому ряду там знизу і спереді у водія. В даній комплектації у нас звичайні галогенні фари, є протитуманки, повторюючі поворотники на зеркалах, такі от 16 диски доволі підходять і по кольору, і можна 17 поставити, ну і говорять, що на 16-ках він більш плавно їздить. Заведемо і послухаємо роботу двигуна. От у нас завівся. Відкриємо капот. Ну так ось працює. Ось так у нас працює. Фари з туманками. Ну і задні габарити з підсвіткою номерів. Про деякі мінуси, які я зустрів за півроку десь при їзді на цьому автомобілі. Забиваються дренажі отут під жабо. Зазвичай з правої сторони від мусора, тобто з листя, все забивається і вода йде в салон. Вода з салону зустрічається зазвичай в отаких от відсіках, які тут є. От таких. Вона зазвичай тут, ви побачите, що є вода. Їх треба чистити. Тобто знімаєте бокові кришки жабо, якусь берете, там, не знаю, палку якусь і прочищаєте.
Ну, ще що з мінусів можна виділити, що, не знаю, це просто так я зустрів, що чуть-чуть пересихають резинки, все от підсвітка номерів чуть-чуть болтається. Ну, це воно просто, мабуть, вже від часу розсохлось і потребує заміни. Ще якщо зазвичай на пасажирських такого немає, дві дверки ось відкриваються спокійно, закриваються теж. На водійській, от, чутний щелчок такий. Ось тут є ролики, здається, чи направляйки, чи що, вони стараються і починають щелкати. Їх треба розбирати і дивитися. Зазвичай це все на водійській стороні. От так само ще є проблема з зеркалом, коли воно опускається, ви їдете з опущеним зеркалом, десь на середині, десь на от такому рівні, от навіть чути, воно тарабанить. Так само треба розбирати карту і дивитися. На пасажирських такого немає, тому що зазвичай водійська дверка часто відкривається, часто опускається, і от з'являються такі от нюанси вироботки. Тобто. Так що це, напевно, в плані норми. Загалом так по всьому пройшлись, по технічних характеристиках даного автомобіля, по деяких мінусах, по салончику. Так що забув сказати, що тут є ще безключовий доступ. Тобто автомобіль закривається, відкривається пальчиками, з ключиком в кармані, так сказати. Є складні зеркала. От. Регулювання дзеркал, блокування склопідіймачів. У нас тут стоїть шестиступочка. Непогано все показує. Ось управління нашим моніторчиком. Круїз-контрольчик є. Управління на рулі. От ви як їдете, наприклад, там, допустим, 100 км на годину, ви зажимаєте кнопку доверху, у вас ось включається круїз. Виставляєте собі швидкість. Коли б'єте по тормозах, воно вимикається. Або ви можете вимикати його самі. Тобто нажимаючи на R, чого я не пам'ятаю там. Вимикаєте, вмикаєте, додаєте швидкість. Також є у нас, ну, блокування швидкості, наприклад, ви собі там виставили більше 130 не їхати. От і поставили, ця кнопочка донизу, він більше 130 їхати не буде, скільки ви б на педаль не жали. Ось для мультимедії збільшення гучності, зменшення гучності та блокування взагалі. Там і грає музика, щоб хтось розмовляє, чи щось заблокували і все, і вмикнули потім назад. Так, трішки проїдемось на даному автомобілі. Загалом 1.9 доволі тяговитий і їзда на ньому доволі приємна. Якщо говорити по м'якості ходу даного автомобіля, доволі м'ягенький. Но говорять, що на 17 колесах є деякі нюанси, але на 16 вони не відчуваються. На 17 не їздив.
От переїжджаємо лежачий, доволі все непогано. Друга. Знову лежачий, м'ягенько. По шумці я б ну, не сказав би, що вона прям хороша. Вона є, але не сильно хороша, але загалом її вистачає. По місту так точно, за містом, коли вже йдеш по трасі, є деякий шум. Не вистачає трішки, да, шумки, але як кому? В принципі, мені загалом вистачає. По самій збірці салона, тобто шумку ми сказали, збірки на пластики і всі інші деталі. Шума як такого немає. Хіба на якихось сильних там ямах прям може щось десь трішки якийсь звук давай, десь якийсь пластик, а так немає. І так, виїжджаємо на трасу. Динамо ось наш газ в пол, сказати так. Четверта. О, 3000 обертів, вже 100 км на годину. Четверта передача. В принципі, ось руль стоїть, все чітко. Не веде нікуди. Ну, це вже в залежності від кожного автомобіля, що там по підвісці. А так загалом все доволі непогано. І так, подивимось, що у нас під днищем даного автомобіля 2011 року з пробігом 230 км. Це я був щось цепанув десь. <laughs> А так, в принципі, отут на самій підрамці чуть-чуть ржавчина є, але по кузову от відстійник кондиціонера у нас капає трішки. Так, загалом по кузову все доволі непогано. Нормально, немає ржавчини. Підсвіточка. Це, звичайно, не світлодіодна. Ну, виглядає доволі непогано. Так що, якщо вам сподобався огляд даного автомобіля, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, який зробити огляд на наступний автомобіль. Ну і думаю, далі більше. Всім пока!